Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо налисники. Для цього я в першу чергу вбиваю 5 яєць у мисочку. Поки я це роблю і готую налисники, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ось яйця у мене вже тут. Я додам трошки цукру і трошки солі до смаку. Розмішаю вінчиком трошки яйця. До яєць додаю борошно. У мене тут приблизно 250 грамів. Все. Обережно розмішую тепер яйця і борошно до однорідності. Це займе якийсь час. Подивіться, яка суміш у мене вийшла. Зараз я додаю сюди 1 літр молока. Друзі, 900 грамів молока. Не додивилась. Виливаю. Все. Усе ретельно перемішую. Ось так. Не поспішаючи, все гарно розмішається. Друзі, перемішали ретельно і додаємо зараз сюди олії. Розігріваємо сковорідку. Дивіться, ось так виглядає тісто. На гарячу сковорідку лише одну крапельку олійки. Все. Розмащуємо. Налили трохи, чекаємо. Через 2 хвилинки перевертаємо. Ось, любі друзі, я насмажила вже налиснички. Дивіться, тоненькі, м'якенькі. Ось так. Можна вже класти будь-яку начинку, яку ви любите. Бачите, який тонесенький. Можна з м'ясом, з сиром, з червоною ікрою теж можна. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою і мирного неба над головою.